Сьогоднішнє відео, воно таке трошки грайливе від мене. Я не претендую на якусь суперсерйозність і на те, що те, що я вам сьогодні розповім, це прям супераналітика від мене. <clears throat> Я експерт з моди, з трендів, і все буде, як я сказала. Це, скоріше, такі пустощі. Я хочу зробити свої передбачення і потім в кінці року подивитися, наскільки я була права, скільки я вгадала, скільки я не вгадала. Привіт! Мене звати Дар'я, я вітаю вас на каналі Петля і Муза. Готуючись до цього відео, я передивилася кучу різноманітних відео коментаторів, спеціалістів там або дизайнерів, які коментують тренди в моді, подивилася колекції, які були, подивилася, що випускають або планують випускати наші в'язальні дизайнери. І на основі цієї інформації якраз спробувала створити свій перелік, свій топ трендів, які, я думаю, ми побачимо в цьому році. Почнемо з теми кольорів. Всі відео, або те, що я читала, дивилася, коли люди обговорювали, які кольори будуть в тренді, з якоюсь наполегливістю люди ігнорували кольор року, той, який оголосив Пантон. Чомусь всі казали, що, ну, да, типу, його обрали, це про заспокоєння, але те, що показують дизайнери, взагалі ніяк не співвідноситься з цим кольором. Кажуть, що серед кольорів будуть модними знов-таки кольори землі, або як їх називають, earthly colors. В ці кольори входять не тільки кольор коричневий, а всі природні кольори, кольори там землі, листви, якогось каміння, якихось природних текстур. І що вони будуть продовжувати в моді. О Боже, яка новина! Вони і в минулому році були модні, і в позаминулому році вони були модні. Тут, як на мене, ніякого передбачення як такого немає, і ну, я не здивована. Сюрприз, сюрприз. Єдине, що я побачила, що багато людей зазначали, там, спеціалістів, про те, що е, ці кольори модно буде поєднувати е, з якимись яскравими кольорами. Типу, ось в тебе є така природня база, там, не знаю, колір вівсянки, і ти додаєш яскраво синій або ще якийсь колір. Ну, новини. А щось новеньке буде в двадцять шостому році? Чи все забуте стареньке? А інший тренд, пов'язаний, пов'язаний з кольором, ще те, що я знайшла, кажуть, що будуть модні пастельні кольори більше, причому не такі просто пастельні кольори, а кольори вицвівшого французького цирку. Що б це не значило? Я вам покажу референси картинки, які використовую для цього коментаря. Ну, І просто пастельні кольори з, з примісю трошки або сірого, або такого охри, да, коли в кольор додають трошки охри, в будь-який він стає якраз от приблизно таким. Якщо ви не знали, ці кольори – це кольори вицвівшого французького цирку. Ось. Не знаю, мене це все повеселило, я вирішила <laughs> вас теж цим повеселити, тому що це якось, як на мене, досить дивно. Наступний тренд, про який я хотіла з вами поговорити, я дивилася багато того, які схеми зараз в розробці у в'язальщиць і що, що вони нещодавно випускали. І знов-таки, сюрприз-сюрприз, на мій погляд, це ніде не сказано, ніде. Я не знайшла, щоб там так прям казали. Але, на мій погляд, зважаючи на те, які схеми були випущені наприкінці двадцять п'ятого року, які заплановані були на цей двадцять шостий рік, і те, що випускали в січні вже двадцять шостого року, я можу сказати, що знов будуть модні арани. Зачекайте, ви скажете, арани завжди модні. Але кількість схем, які з'являються з аранами, неймовірна. Я знаю, ну, можливо, я не так давно у в'язальній ком'юніті, слідкую за всім, і ви мені скажете, ну ні, ну в нашій бульбашці ми бачимо там щороку однакову кількість моделей з аранами, однакову кількість просто моделей. Але, як на мене, багато з дизайнерів, прям видно, коли відкриваєш їх веб-сайти, не просто е, якийсь там інстаграм чи ще щось, а їм саме веб-сайт, коли в них ти бачиш нові схеми, дуже у багатьох нові схеми з аранами. Тому я думаю, що ми всі будемо їх в'язати, бо всім вже набридла ця платочна в'язка, всі вже не хочуть її носити, всі хочуть чогось цікавенького. Ми прокачали наші навички, тому хочемо щось іншого. І я це розумію. Я теж хочу якийсь собі светр з аранами зв'язати. В мене є на прикметі схема від Марічки Реви, яку я хочу спробувати. Єдине, що сподіваюся, це спробувати, <laughs> мабуть, наступної осені, бо зараз в мене все розплановано. Наступний тренд, який я теж підгледіла у в'язальщиць, це трикутні шалики. Да, знов нічого нового. Трикутні шалики повертаються. І повертаються вони у розмірі оцих таких шовкових хусток, які всі носять поверх тренчів і пальт. Але тепер це в'язаний шалик. Тобто це не такий великий прям шалик-шалик, а ось такий, як платочок. Як хустка, як хустка, вибачте, будь ласка. Я, в принципі, собі теж такий вже зв'язала, <laughs> бо я подивилася, що повне цих шаликів, цих хусток вже на Pinterest, і я думаю, о, в мене є там залишки пряжі, я собі зв'яжу. І я зв'язала і дуже задоволена, мені подобається. Єдине, що нема куди носити поки, бо там за вікном в мене зараз, не знаю, як вас, в мене зараз мінус п'ятнадцять, по відчуттям мінус двадцять.
Тому якби треба почекати з цим. Але ці хустки, вони, я, я впевнена, весною у нас у всіх вони будуть. Я подивилася, коли на ці хусточки, Petite Knit одна з тих, хто е, опублікував цю схему вже наприкінці двадцять п'ятого року. Ем, в принципі, мені подобається, до речі, слідкувати за Petite Knit і схемами, які вона пропонує, тому що вона, її команда дуже добре відчувають стиль, зміни в моді і е, самі теж популяризують або підіймають якісь тренди. Оцей трикутний шалик, який ми всі бачили, він з'явився, цей Ума Скарф, він з'явився не просто так. Якраз попередній сезон, тобто осінній цей сезон в Копенгагені всі їх носили. Софі Худ і оці вже шалики почали носити. Тому якби ця мода якраз весною докотиться і до нас, всі теж в них будуть ходити. Хоча я от коли була зараз в Києві, побачила, що до нас докотився Софі Худ, ну і відповідно там і подруги мої просили. Я, ну, сподіваюся, що шалики теж весною вже до нас докотяться, а не через рік, як було з Софі Худом. Про наступний тренд у в'язанні кажуть всякі модні експерти. Я ще не бачила так багато схем, але кажуть, що буде модно мати більш структурований силует, і, відповідно, в'язальні речі будуть популярні, які будуть цей силует створювати. І, в принципі, вже є певні приклади того, як дизайнери це бачать, в своїх колекціях вони це показували. Я дуже чекаю на, чесно говоря, на описи. Я би хотіла собі щось таке структуроване, зв'язане, і я чекаю на описи, які з'являться якраз на ось цей тренд. Є певні моделі, які виглядають, як на мене, дуже цікаво, і мені складно уявити, як їх повторити вживу, ну, тобто на, <laughs> на практиці, як це зв'язати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви знаєте, чи ми, може, бачили вже якісь такі схожі схеми. Я б щось таке спробувала, виглядає дуже елегантно, і мені, в принципі, подобаються більш такі структуровані образи робити для себе, не такі м'які, то я би щось таке собі обов'язково зв'язала. І разом, як, ну не те, щоб це продовження цього тренду, але це якась його така інша сторона. Через ось цю всю структурованість знов стане популярним таке об'ємне в'язання, яке якраз зможе створювати певні теж форми і структури.
Так що ті, хто люблять в'язати на спицях три міліметри, вам доведеться їх відкласти на певний час, бо будемо знов одягатися всі у якісь масивні в'язальні речі, які неможливо носити під куртками. Інший тренд, який мене зацікавив, і я задумалася над ним, це пончо. Пончо повертаються. Ну, звісно, пончо насправді нікуди далеко від нас не відходили. Вони регулярно повертаються в тому або в іншому вигляді кольорах, але кажуть, що це буде тренд двадцять шостого року пончо. Тому так що розхламляйте свої пончо, якщо вже у вас є зв'язані. Діліться, будь ласка, в коментарях схемами ваших улюблених пончо, бо я буду в пошуку такої схеми, я хочу собі спробувати зв'язати пончо на літо. Мені здається, це може бути класною альтернативою кардигану. Так накинула і побігла. І ще один тренд, який стосується аксесуарів. Балаклави тримають планку, вони все ще модні і будуть модні в двадцять шостому році. Так само, як і ось ці bucket hat панамки, вони теж будуть продовжувати бути модними, їх все одно називають частиною трендів, хоча ми їх вже бачимо, які, не знаю, третій, четвертий рік поспіль, вони все заполонили, їх три мільйони варіантів, але вони модні, продовжують бути модними, тому якщо ви собі ще не зв'язали таку шляпку, типу bucket hat, панамку або балаклаву, вже час в'язати, зараз холодна балаклава точно згодиться. Ну і панамка, як модний аксесуар, весною можна її поносити. Я, до речі, теж собі зараз планую зв'язати панамку гачком. Я надихнулася рекламою в інстаграмі від пані Ольги. I, I Love to Create School, мені здається, вона називається. Я напишу. Так, до речі, реклама в інстаграмі таргетована дуже добре працює. Я побачила вашу панамку і захотіла собі таку. Єдине, що я буду її самостійно собі підбирати, бо в мене немає тої пряжі, яка є вказана, але в мене є мої залишки, тому я вже буду розраховувати цю панамку по своїх залишках. Але для тих, хто ще не бачив, вона чудова, ця панамка, я вам дуже рекомендую купити майстер-класи, спробувати, бо там вже для вас все чудово зроблено і всі інструкції, як розрахувати і створити собі модний аксесуар в двадцять шостому році є. І хвилинка реклами. Це зробила силянку моя колега. Якщо ви теж ще не маєте силянки, я вам її дуже рекомендую.
В неї можна зробити замовлення через Instagram. Її аккаунт буде теж закріплений. Цю вона робила, цей дизайн вона робила для мене на замовлення. Я його, я сказала, що я хочу, і вона мені скомпонувала різні елементи, які мені сподобалися разом. Це силінка з каштанами, символами Києва, мого рідного міста. Це останнє третє відео у циклі обов'язкових відео на початку року. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які з цих трендів вам сподобались, які ви хочете повторити, що у вас вже є. Також поділіться схемами, які ви вважаєте класними для пончо. Я вам дякую за перегляд, за те, що ви були зі мною. Я вас запрошую підписуватися і коментувати відео. Я дуже люблю читати ваші коментарі під відео, де ви надаєте мені поради. Я їх завжди використовую. І, до речі, зараз в мене морозиться в морозилці мохер, і я хочу перевірити, чи він став м'якішим. У моєму наступному відео ви дізнаєтесь відповідь, чи працює цей лайфхак. Ще раз вам дякую, що були зі мною. Гарного вам дня і до зустрічі у наступному відео.